Вправа сімсот дев'ятнадцять. Згорніть многочлен у повний квадрат. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання m у квадраті мінус два ем ен плюс n у квадраті. Ну що ж, бачимо, що це у нас квадрат е, першого виразу мінус подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. То ми можемо сказати, що це квадрат різниці. Перший вираз у нас m мінус, бо там мінус два ем ен, мінус n, і все це до квадрату. Є? Друге завдання p у квадраті плюс два пі к'ю плюс q у квадраті. Тут аналогічно, але сума у нас буде квадрат суми. То перший вираз пишемо p, потім плюс, бо тут плюс два пі к'ю, а другий вираз у нас q до квадрату. Є. Ну і третє. А у квадраті плюс два а, що множить два на а і на три, і плюс три у квадраті. Перший вираз тут у нас а, потім плюс два а на три, то це буде плюс, а другий вираз у нас три у квадраті, це буде три. Так? Отже, а плюс три у квадраті, це буде квадрат суми. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Згорніть многочлен у повний квадрат. Ми згорнули і записуємо тоді в першому завданні ми отримали m мінус n до квадрату. В другому завданні ми отримали p плюс q до квадрату. Ну і в третьому завданні ми отримали a плюс три до квадрату. Є.